Всім привіт, друзі, всім е, доброго дня, вже не, не, не ранок, добрий день. Е, ну що, е, готуємось, готуємось, е, давайте, доставайте свої гаманці, е, готуйте свої кошти. Е, знову коробочки повертаються, новорічні, але тільки е, не ті, до яких ми звикли. Е, Давайте детальніше, що нам пише Wargaming. Святкуйте місячний новий рік з таємницею драконів. Це, так розумію, китайський новий рік, і буде от така всяка, всякі будуть активності. Значить, що тут пишеться? Бійці, готуйтесь до прибуття таємничого дракона в цей місячний новий рік. Ця грізна істота принесе вам драконячі ск... скрині з цінними предметами та провіщатиме успіх у нові досягнення. Коротше, з восьмого по чотирнадцяте лютого беріть участь у події таємниці драконів, щоб мати шанс отримати шість рідкісних преміум машин восьмого до дев'ятого рівня. Зокрема, два новеньких доповнення до вашого арсеналу ви також зможете забрати до восьми святкових два ді стилі, серед яких ля-ля-ля-ля-ля-ля. Коротше, ладно, це ми все читати не будемо. Все це діло стартує з восьмого лютого шостого ранку за Києвом до чотирнадцятого лютого дванадцятої ночі теж, звісно, за Києвом. Відосик, друзі, дивитись ми не будемо. Давайте більш детально, що ми тут будемо мати в цих всіх коробочках. В общем, давайте так. З восьмого зможете придбати в преміум магазині до п'ятдесяти скриньок в день. Купувати їх можна набором по п'ять, десять або двадцять п'ять скринь разом із відповідною кількістю завдань на ікс п'ять досвіду. Ціни, за ціни поки ще ну, нічого не пишуть в преміум магазині, ніякої інформації немає, але я думаю, приблизно буде десь так само, як і новорічні коробки, можливо, буде трішечки дорожче. Я так думаю, а там не знаю. Пишіть свої, до речі, думки з приводу того, які будуть ціни. Так, придбати спеціальний набор з трьохсотма драконячими скринями, як у внутрішньому ігровому клієнті, так і в преміум магазині. Цей набір не враховується у вашому ліміті придбання скринь. Ну, коротше, понятно. Замануха, замануха від картошки пошла. Кожна драконяча скриня містить нагороду з наведеного нижче переліку з певною ймовірністю. Так, одна із шести преміум машин, серед яких дві нові. Ймовірність один і три відсотка. Одна із шести рідкісних двадцяти ймовірність п'ятнадцять відсотків. Одна із нагород із списку навчальні матеріали для екіпажу, особисті резерви або кредити, ймовірність п'ятдесят відсотків. Зміну танкову премію камеру або особисті резерви, ймовірність сто. Е, коротше, я так розумію, випадатиме е, з цього щось випаде, з цього і танчик. Тобі ж, е, чи буде це так само, як на Вафентрагері, що буде одна нагорода, чи буде якась одна стовідсоткова нагорода, і е, помимо неї ще щось будуть начисляти. Ну, я думаю, скоріше за все, це буде так само, як і Вафентрагер. Буде один або танк випаде вам, або там день преміума, стиль і тому подібне.
Давайте подивимося, які будуть танки. Значить, з нових це об'єкт п'ятсот дев'яносто, дев'яточка СТшечка, Мієль. Мієль це, ну я так поняв, це Бурасик просто в три ді стилі. Скоріше за все, це одна та сама машина, просто Бурасик в три ді стилі. Ну, три ді стиль такий собі, мені не подобається. Гансало. Е, немає в мене цієї машини, нічого, в принципі, про нього сказати не можу. Є фанати цієї машини, звісно, це фугаска, там оця вся альфа, всі діла, ну перезарядка, там барабани, оці всі, коротше. Ви в кого він є, друзі, напишіть в коментарях, як вам ця машина, в кого він є, подобається, вам не подобається і, так, і тому подібне. Це ес п'ятдесят два Ліс. Ліс хороша машина, мені ця СТ-шка подобається. У мене її немає, але СТ-шка ця е, доволі таки прикольна, крута. Е, вона була десь... Е, а, вона була на якихось, на якомусь івенті, на каравані, по-моєму, якщо не помиляюсь, вона була на каравані, там її навіть можна було безкоштовно забрати. Тому Ліс це, в принципі, непогана машина. ПК сімдесят п'ять нуль один К. Е, теж у мене цей танчик у мене є, е, непоганий тяжик, е, такий він своєобразний, я б сказав би, але, в принципі, машина непогана. Е, плюс-мінус можна пофармити, непогана альфа, е, гармата в цілому непогана, броня в цілому е, така, е, не, ну, посредственна броня, скажімо, скажімо так. І Туртел ем ка один. Це, ну, в принципі, це такий собі тортойс на восьмому рівні, тому Туртел це взагалі топчик. В цілому танки непогані, особисто для мене Гонсало не дуже, всі інші танки непогані. Ці, ну, тут Бурасик, понятне діло, тільки я так поняв, він на дев'ятого рівня буде. І е, нова машина об'єкт п'ятсот дев'яносто. Зараз ми про об'єкта теж, звісно, подивимося. Е, Дніпрема, е, резерви особисті, кредити п'ятдесят, сто або двісті п'ятдесят тисяч, брошурки і отака ось один особистий начальний посібник, теж доволі таки непогано. Стилі, ну, стилі, два ді стилі це вже діло таке, тут все вкусовщина на любителя, стилі дивитись не будемо. Е, так, об'єкт п'ятсот дев'яносто, давайте подивимось по Т Т Х. Що ми маємо? Середня шкода у нас іде триста двадцять, середнє бронепробиття броні у нас двісті тридцять вісім базовим снарядом, двісті шістдесят вісім ми пробиваємо голдою, і п'ятдесят міліметрів у нас пробиває фугас, но чотириста двадцять іде альфи. Міцність тисяча вісімсот, доволі таки непогано для СТшки. Максимальна швидкість вперед п'ятдесят два, назад двадцять. Непогано. З приводу динаміки непогано. Так, вогнева потужність, те, що ми казали, час зведення дві і дев'ять секунди. Перезаряджання. А, вона в нас іде із е, дозарядкою, чи це барабан? Вона не на барабана. Тут пишуть що-небудь. Е, радянський середній танк, е, підтримка своїм баш виявляє свою активність на великій дистанції. Ну, коротше, навіть це, скоріш за все, буде дозарядка, я так думаю.
Чи барабан? Ні, наверное, буде барабан. На три, барабан на три снаряда, все, вибачаюсь, це буде барабан на три снаряда, чотири секунди буде між пострілами, таке як в Шарфутюра. І сорок дві з половиною секунди повна, повне заряджання е, барабана. Блін, ну це, звісно, ну, по приблизно, приблизно, це приблизно шарфутюр. От приблизно це буде шарфутюр між пострілами, три снаряда і перезарядка барабана. Я тільки не пам'ятаю, скільки перезарядка барабана в шарфутюра, ну там, по-моєму, не сорок секунд, якщо не помиляюсь, там, по-моєму, менше. Ну тут а сорок дві секунди, це, блін, це до хрена. Плюс ми не зможемо поставити досилач. Це все діло будемо поправляти вентилем, там, екіпажем. Тут занадто топовий екіпаж, ставити вентиль. Скоріш за все, потрібно буде ставити, будемо зараз подивимося, що по броні. Ну, я думаю, тут, якщо вже там брати, то, можливо, скоріш за все, за все буде така собі класика із загартуванням. Ну, подивимося зараз. Час до, до заряджання одного снаряду. А, дозарядка все-таки, блін, все, назад вертаємо. Е, <laughs> назад вертаємо, не барабан, отмена, відписуємося, все, дизлайк. Е, дозарядка дев'ятнадцять, п'ятнадцять і вісім з половиною секунди. Е, ну, таке собі, якщо чесно. Розкид на сотню нуль тридцять вісім, кути мінус шість, двадцять три вгору. Вгору непогано, до речі, пушка підіймається. Боєзапас сорок п'ять в нас штучок. Значить, підкалібер, підкаліберний в нас іде основний тисяча чотириста вісімдесят метрів за секунду. Бронебійний в нас іде голдовий вісімсот дев'яносто п'ять, практично хреновенько летить. І фугас сімсот вісімдесят взагалі практично не летить. Тому, е, блін, не знаю, поки, <clears throat> поки по Т Т Х не дуже щось машинка виглядає прикольно. Е, так, дальність зв'язку сімсот п'ятдесят, огляд триста вісімдесят, бронювання корпусу у нас іде сто десять в лобі, вісімдесят п'ять борта, сорок п'ять корма, є екрани. Скоріш за все, це будуть там або п'ятнадцять, або тридцятиміліметрові екрани. Є непоганий угол наклона. Е, корпус тут, скоріш за все, від п'ятдесят четвірки. Наскільки я розумію, тільки з екранами. Е, тому, ну, такий, він буде м'який, приведена броня тут буде десь сто вісімдесят, плюс-мінус, я так вважаю, десь, ну, плюс-мінус буде так. Бронювання башти у нас іде двісті, в лобі сто тридцять борта і сто корма. Башта, скоріше за все, буде щось тут танчити. Ми знаємо, радянські башти, вони, в принципі, доволі такі кріпкі, тому, я думаю, танчить щось буде. Але по броні не, я б не сказав би, що це щось там прям видающеся, як то кажуть. Потужність двигуна сімсот кобил, питома потужність сімнадцять з половиною кобил на тонну, швидкість повороту сорок чотири градуси у нас. В принципі, машинка буде динамічна, ну, знову ж таки, як у це п'ятдесят четвірка. Тут корпус від п'ятдесят четвірки, це така собі п'ятдесят четвірка з дозарядкою. Тому, е, хто грав на п'ятдесят четвірки, я думаю, грали практично всі. От вам п'ятдесят четвірка з дозарядкою. Нічого тут такого прям вау, е, я не бачу.
І е, є у нас отакий ось ще е, Бурасік на... Я таки не поняв, це ні, вісьмий, восьмий рівень. Друга машина Мієль, дуже особлива версія Бачетліон. Цей спритний і шалений французький гібрид середнього і легкого, і легкого танків, убран, убраний у вражаючий постійний три де стиль, має зручну гармату з високою швидкістю заміни снаряда. Е, можливо, ну, якби тут нам картошка намікає на те, що швидкість снаряда, можливо, тут буде змінена швидкість польоту снарядів, е, краще буде, чим в Бурасіка. Блін, це треба буде дивитися в порівнянні прям е, в самій грі. Е, будемо грати. Можливо, сьогодні на стрімі подивимося, якщо їх там додавали, то можна буде це все діло подивитися. Ну, три де стиль такий собі, чесно, мені взагалі він не подобається. Е, таке собі. Ну, якщо хто хотів Бурасіка, я думаю, якраз от шанс його достати, я думаю, буде непоганий. Е, виконуйте прості завдання, щоб зробити численні нагороди, серед яких цінні ресурси і круті два де та три де стилі. Крім того, не забувайте про традиційні знижки на обладнання і оснащення, дослідження техніки з досліджень і придбання преміум техніки, доступної в магазині. Потіште себе подарунками, де приєднайтесь до святкування місячного нового року з новими танками і гучними веселощами бійці. Ну, коротше, подивимось. По е, такій собі, давайте підведемо такий собі вердикт зробимо. Танки непогані, п'ятсот дев'яностий об'єкт сумнівний, мені особисто він не дуже подобається. Взагалі сумнівна тема на радянські танки ставити до зарядку. Не знаю, як для мене це ну, щось таке незрозуміле. Подивимося, як це все діло буде гратися в рандомі. Я не впевнений, що цей танк прям буде якийсь мега-імбовий. Посредственно він виглядає. Непогана динаміка, непогана в цілому альфа. Броня тут буде плюс-мінус не особа, тому що це, знову ж таки, повторюсь, це п'ятдесят четвірка. Всі інші танки доволі таки непогані, цікаві, окрім Гонсало, він мені чомусь не подобається. І Бурасік, ну це Бурасік. Хто е, фанат Бурасіка, хто грає на Бурасіку, він розуміє, що це за машина. Це хороша машина, але е, прямо от вона дуже скілова, скілозавісима, я б сказав би. Е, на ньому, наскільки я знаю, дуже важко брати відмітки, це та стандартних два снарядика в барабані, тому, ну, якщо хто хотів Бурасіка, то да, час. Але три де стиль мені не подобається, чесно. Пишіть свої коментарі з приводу цього три де стиля. І взагалі пишіть свої коментарі, що ви вважаєте з приводу взагалі цих коробочок, потрібні вони чи не потрібні вони. І за об'єкта п'ятсот дев'яносто теж пишіть, буде цікаво. Трохи згодом, я думаю, завтра вже, мабуть, картошка викатить оці коробочки в преміум, в преміум магазині. Ми подивимося, які будуть ціни.
Це все діло. І я думаю, в порівнянні в грі подивимося ці танки, порівняємо в цілому Бурасіка з оцим Мієлем. Просто цікаво, що в чому різниця. А так, от, в принципі, і все на сьогодні у нас з новин. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відосів, нових стрімів. І до скорих зустрічей. Всім пока-пока.